Київські тролейбусники таки провели попереджувальний страйк. Щоправда, до акції протесту долучилася тільки половина працівників одного з чотирьох депо. Але їхній приклад може надихнути і інших комунальних транспортників. Адже частину заборгованостей по зарплатах страйкарям уже виплатили. Натомість тепер погрожують репресіями за народження нового робітничого руху і його нюансами, спостерігав Андрій Сайчук.
Шоста ранку, київське тролейбусне депо №2. Водії розпочинають попереджувальний страйк. Зі 100 машин половина все-таки виходить на маршрут. Напередодні страйку працівникам виплатили частину заборгованості по зарплаті.
Люди частково піддалися, частково тому, що дали гроші, частково тому, що у того діти бояться репресій.
Для правого берега Києва, яке обслуговує депо №2, страйк тролейбусників не став проблемою. Керівництво Київпастрансу перекинуло на вулиці всі резерви з інших маршрутів.
А що, ви не страйкуєте сьогодні? Ви не страйкуєте сьогодні?
Ну, послали нас с первого депо.
А ви з першого депо?
Водії Володимир Пісковський і Вадим Харченко, члени ініціативної групи страйкарів, зранку мали зустріч із представниками Київпастрансу. Розмови, за їхніми словами, не вийшло.
Вышел сюда и начал тут при журналистах.
Что вы бандиты, вы зачинщики, мы вас вообще, мы с вами поодиночку разберемся.
Вы бандиты, вы зачинщики, да.
Мы это предвидели просто.
То есть будут приняты меры, потом прогулы, там, это незаконно.
Они будут ловить, уже у нас черные списки есть.
Да.
Ближче до обіду, перед початком другої зміни, до журналістів виходить заступник гендиректора Київпастрансу Сергій Литвинов. Його тут таки обступають працівники депо. Чиновник каже, що вимог тролейбусників підняти зарплати і поліпшити умови праці виконати неможливо. На це немає коштів. Чи будуть звільнені ініціатори страйку, запитують у нього.
Обещаний я таких не могу вам дать. За невыход на работу те водители, 21 человек, которые не вышли, по закону к ним будут применены санкции.
Коли Литвинов починає говорити, що акція має політичний характер, народ не витримує.
Какие политические тут? Где вы тут видите политиков? Посмотрите, трудовой народ. Люди, где политики?
Все водители, которые сегодня не выехали, все стоят в неявках, в прогулах, вторые
Где заказное? Вы видели? Ну вот это же начальник.
Там он говорит одно, здесь вам другое.
смены. Приезжим, которые на втором этаже живут, только что сказали: если не выйдешь на вторую смену, иди ищи жилье.
Емоції вщухають, і сторони знову сідають за стіл перемовин. Урешті адміністрації водії домовляються тимчасово припинити страйк. Тролейбуси виходять на маршрути, принаймні до завтрашнього ранку. Андрій Зайчук, Роман Ревуцький, ТVi.